Погортала і вихопила шафа.
Угу.
О, так, о, так, о, о, так. Боже, як я втомилася. Всіх людей було це просто треш.
Ну, підтверджую. Але нічого страшного. Наступного разу, коли будемо робити весілля, просто нікого не покличемо.
Особливо моїх батьків.
Чого?
Ну, вони весь час з'ясовували стосунки.
Наташ, ну, вони трішки посварились.
Антон, мій тато казав слово розлучення більше, ніж слово гірко.
Просто вони дуже довго разом.
Оля, там у табуретки ніжка зломана, обережно. Папуга три букви.
Та ну, твої батьки дуже люблять одне одного. Просто їхня любов трохи специфічна.
Угу. Ти прикинь, як Інні. Вона ж досі з ними живе.
Слухай, твоїй молодшій сестрі дев'ятнадцять років. І вона живе не з батьками, а в своєму світі. У неї там соцмережі, перегляди.
Got the hustle, flexing muscle, count the money, eat the truffle, beat yourself, they gonna love you for a car came with the sunroof. Got all them saying, wow, I know they know who I am now. They know me. Oh yeah, they know me. They know me.
Ну так, в неї є свої приколи, але вона класна.
Ну, я скажу, що ви всі класні. І взагалі круто, що у вас така велика родина.
В цьому немає нічого крутого, Антон. Велика родина – це дурдом. І сім'я моєї старшої сестри Оксани тому підтвердження.
Досить! Блін, боляче!
Досить! Досить! Досить!
Зате їм ніколи не буває сумно.
Ні, Антон, давай пообіцяємо один одному, що ми будемо жити так, як і жили. І нічого не зміниться.
Звичайно, та весілля – це формальність. Ну, в сенсі, все буде так, як ти захочеш.
Як ми захочемо.
Як скажеш.
Mm-hmm. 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 Антон, пообіцяй, що ми нікуди не будемо поспішати і ніяких дітей, доки не об'їздимо весь світ.
Наташ, ми будемо жити так, як мріяли.
І тільки в своє задоволення.
Клас. Клас?
Клас. Я ж таки лягла.
Що, так? Ілюша покакав? Угу.
Раніше першими словами вранці були добрий ранок, кохана.
Ну, кохана, я все зроблю. Ага. Ага.
Живемо, як мріяли.
Наташ, ну ти чого? Це тільки на початку складно, далі буде легше. Діти виростуть і все. Будемо жити, як захочемо. Та, все буде клас. Клас?
Клас.
Ну-ну-ну-ну.
I'm gonna taste your love, that dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every sop. Gonna taste your love, I can't get me enough. I'm gonna E A T you, eat you up. Gonna eat you up.
Eat you up. Eat you up.
Всім привіт! Мене звати Інна, і сьогодні моєму блогу виповнюється п'ять років!
Цілих п'ять років! Ой, пам'ятаю, як блог свій відкривала, то по снігу босими ногами в інтернет ходили.
Якщо вперше на моєму каналі, вам, мабуть, цікаво, що я тут такого знімаю.
Добрий день, шановні телеглядачі! дев'ятнадцятирічна блогерка виклала мільйонне відео на своєму ютуб-каналі і цим порвала інтернет. Але не хвилюйтеся, ми його зашиємо.
Підписуйся на мене зараз. Дивись усі відео.
Щоб коли про мене знімуть фільм-біографію, ви впевнено казали.
В блозі було краще.
В дитинстві вона хотіла стати принцесою.
Але потім їй сказали, що принцеси не какають. Але вона відмовилась від цієї мрії.
Бо це така страшна смерть.
За час, поки я веду блог, у моїх підписників хтось підступно виманив більше мільйона сердечок і пальчиків догори. Як ви думаєте, хто це все зробив?
Oh, baby, baby, I wanna suppose.
Це я. О! Бачу, що під час трансляції у нас з'явилося ще три нових підписника.
Вітаю!
Вітаю в нашій великій сім'ї. Сім'я – це головне.
Це їде мій да. Коли я бачу, що ви дивитесь мої відео і не підписуєтесь.
Давайте доб'ємо кількість підписників. Я не зрозуміла.
Хтось відписався? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, зачекай!
Зачекай! Не перемотуй і не відписуйся, якщо ти дійсно віриш в Інну. Іннуся, довіряю тобі. Іннуся, довіряю тобі. Ти надія моя, і твій блог моє життя. Іннуся, довіряю тобі.
Як бачите, з усіх моїх боків я класна.
Навіть дивно, що в мене досі немає хлопця. Дуже заздрю щасливчику, якому дістанеться цей.
Ну ви зрозуміли, скарб це типу я. Ну а що? Я молода.
Гарна, розумна, незалежна.
А чи так, слухайте мене сюди! Ще будете слати мої дочці отакі от чікі-піки.
Дік-піки.
І їх теж! Я вам всі підписки повідриваю.
Так, я досі живу з батьками.
І це основна причина, чому у мене досі немає хлопця.
Тому я дуже заздрю своїм сестрам.
Бо вони живуть своє життя зі своїми сім'ями.
А не з притрушеними предками.
Я все чув!
Охана – це сім'я, а в сім'ї ніхто ніколи нікого не кидає.
Так, діти, відкладаємо телефони. У нас сьогодні купа справ. Маємо заїхати в магазин, потім до тьоті Наташі в гості. Все, виїжджаємо рівно о десятій тридцять. Сережа, замовляй таксі, вже дванадцята тридцять.
Угу.
Хто б там не був, виходь!
Це Ваня, скоро вийду.
Ваня, відклади телефон.
Мам, я не можу знайти свої кросівки.
Що? Вони там, де ти їх залишив. А на що тобі кросівки? Іди вдягайся, ми скоро виходимо. Ваня, ти не один в квартирі живеш.
Я тут.
Це Микита. Я зараз.
Ти з телефоном?
Так.
Вимкни! Туалет – це не комп'ютерний клуб.
Мам! Я не можу знайти свої кеди.
Так ти ж в кросівках хотів.
Та я в кедах хочу.
Вони там же, де і кросівки, йди. Микита, виходь давай.
Тут Сергій.
Сережа, ти знущаєшся? Ти скоро?
Дві хвилини виходжу.
Якщо ти зараз не вийдеш, можеш до мене місяць не приставати.
Туалет вільний.
Прекрасно.
Мам! Я не хочу йти в цій кофті.
Міша, ну йди вже в чому хочеш. Через п'ять хвилин, щоб був мені готовий. Дай сюди, очі вже скоро повилазять.
Таксі через п'ять хвилин.
А куди всі збираються? Ми що, кудись їдемо?
Ваня, добрий вечір!
А? Звідки це такий спортсмен у квартирі завівся? З чого це ти раптом вирішив зарядку робити?
Ну, ми ж сьогодні їдемо в гості до Наталочки, Антона. Ось трошки позаймаюсь, щоб влізти в свій улюблений костюм.
Угу. Ну, це тобі років п'ять тому треба було починати.
Смійся, смійся, я от потренуюсь, схудну і буду виглядати як молодий Сталлоне.
Ну, ти хоча б як старий Сталлоне виглядав.
Слухай, ти теж не Моніка Белуччі.
Як не старайся, мене не зачепиш, бо я, на відміну від декого, не тішу себе ілюзіями, а приймаю себе такою, яка я є.
Ну, слава Богу, хоч хтось тебе приймає такою, як ти є.
Ми продовжимо святкувати день народження мого блогу. Прикиньте, вже п'ять років пройшло.
Та я в блогінгу вже справжній динозавр.
Я пишаюся, що увесь мій блог тримається на моїх талантах, а їх у мене І зараз я вам їх продемонструю.
дофіга.
Ну що ж, поїхали! Я така талановита, що можу робити три речі одночасно. Не чути будильник, спати і запізнюватись. Ще серед моїх талантів геніальні фокуси.
Оце крутяк, правда? Звичайно, ви б хотіли б дізнатися, як я це зробила. Але маги не розкривають своїх секретів.
Еспекто патронум!
А ще я майстер з бойових мистецтв. І зараз я з вертухи відкрию ногою ось цю пляшку. Ха!
Ха! Вертухи крутяться.
Перегляди мутяться. Ще один мій талант, моя суперсила. Я можу спілкуватися з батьками всього лише одним звуком. Дивіться.
Може, ти нарешті вилізеш з телефону? В тебе зараз очі повипадають.
І щоб о восьмій вечора була вдома!
Доця, ну я ж просила, розвісь білизну.
Головне не перегинати, бо батьки теж цю мову знають.
Я тут собі таке гарненьке платічко придивилась. Всього тисяча гривень. От би хто вісімсот докинув.
В коментарях написали, що цикання – це не талант.
Багато ви знаєте.
Чу-чу-чу-чу-чу. Сонечко, а допоможи мені, будь ласка, то ніяк не можу заспокоїти.
Сонечка, я тут зашиваюся. Якщо я нічого не встигну приготувати, то заспокоювати треба буде ще й мене. Антон, не під'їдай. Гостям нічого не лишиться.
Наташ, за кого ти мене маєш? Ну, коли я востаннє це робив?
Так, діти, нікуди не розбігаємося. Ми лише два магазини обійшли, а стресу вже на три роки вперед.
Оксана, не переживай, вони все розуміють. Правильно, діти?
Давайте зайдемо, просто подивимося все.
А я б тобі казала.
Ми просто подивимось і все.
От малі брехуни. Ну, зате з іграшками.
Не переживай, більше ми на це не поведемось.
Тату, а можна піцу?
Будь ласка.
Ой, не цикай. Якби я міг відмовляти, у нас не було б трьох дітей.
Їжте, їжте, дітки. У тьоті Наташі так смачно не буде.
<laughs> Це точно.
Антон, переверни тофу. І додай приправу італійські трави в салат.
А, Наташа, як вони виглядають?
Антон, ну баночка там така стоїть.
Ага. М, Щось ця приправа якась дивна на смак така.
Може, тому що це присипка, Антон? Антон, тофу! О, Антон!
М, Іду, іду, іду. Ну, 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 ну.
Антон! Тепер мені переробляти тофу ще й салат, я так нічого не встигну, мені ще прибирати.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу, Наташ, за прибирання можеш не переживати. Я все вирішив і викликав клінінг.
Клас.
Ту-ту-ту-ту. Клас, клас, клас. Чу, Наташа, стій, ти не треба прибирати, це зроблять спеціальні люди.
Антон, я не хочу, аби спеціальні люди думали, що я погана господарка. Ясно? Та що ми взагалі цей клінінг викликали? От мені ж доводиться все за ними перемивати. Кажуть же, хочеш зробити щось добре, зроби це сам.
Ем, дякую за вашу роботу.
Ух ти, гривня!
Валік, що ти робиш?
Що не бачиш, піднімаю національну валюту. Я не можу. Допоможи, нігтів немає. Підчепити треба.
Боже, який жах.
Ай.
Давай, піднімай, піднімай. А я піду малим подарунки куплю.
Тільки багато не витрачай, то я тебе знаю.
Сьогодні визначна дата не тільки для мого блогу. Тому що сьогодні моїм племінникам-близнюкам виповнюється три місяці. Я довго думала, що подарувати. І зрозуміла, щоб знати, чого хоче немовля, треба думати як немовля.
Хочу цицю.
Ну, цицю я не подарую. Та і є в них вже цілих дві. Здається, придумала. Якби таке не подобалось дітям, то навіщо б це так часто показували в мультиках?
Гомере, іди сюди, привітай дітей!
Я зрозуміла. Найкращий подарунок – це подарунок, зроблений своїми руками. І я зробила це. Це... Це... Це дуже класна штука. І вона потрібна, щоб метати її за спину.
Упс, придумала! Треба подарувати дітям друга.
Всім привіт! Я пан Шкарпетовський. Мене неможливо знайти і легко загубити, особливо після прання. <laughs> А це мій друг. Ви не дивуйтеся, що він такий короткий, він просто миленіал. <laughs>
Я в тупіку.
Коротше, я вирішила чинити розумно. Подзвонила Наташі і запитала, з чим більше всього люблять гратися діти. Це я подарую Ілюші, а це Поліні.
Діти грають пакетами, треш і коробками. Double треш.
Ух ти, якого класного ведмедя купила. І по чому?
Дві тисячі.
О. Що? Скільки? За оце опудало дві тисячі, ти що, здуріла?
Так ти ж сказав, що він гарний.
Я казав, коли я думав, що він п'ятсот гривень коштує.
А ти хочеш дітям повітря подарувати, так?
Я несу дітям радість, а ти інколи хоч головою своєю думаю, цією Дві тисячі, ну що на вітер?
Ах ти, зараза ти така! Я тобі дам!
Дурепа ти!
Пилозбірник!
Рятуйте! На мене напала пенсіонерка з ведмедем.
Я тобі дам! О, пенсіонерку!
Шеф, жени!
Ну все, ти догрався.
Ай!
І я тобі дам економити на онука.
Ай! Ай!
Ось тобі за ведмедя, за пилозбірник, за пенсіонерку.
Все, стоп. Ну що, стомилася, заспокоїлась?
Я з тобою не розмовляю.
Що, зовсім зовсім?
Я з тобою більше розмовляти не буду, ясно?
Ну все, чудово. Тепер можемо йти в гості.
Антон, яка сукня краще, жовта чи блакитна?
А? Ну, я думаю, жовта. Чу-чу-чу. Угу. Наташ, а чого ти тоді у мене питала?
Ну, бо мені важлива твоя думка.
Ага. Ну, не знаю. Мені жовте все одно більше подобається. А, ось бачиш, Полінці жовте теж більше сподобалося.
Прийшли.
Всім привіт!
Наталочка, яка ти гарна!
Навіть не скажеш, що твоя доця.
Захарич.
Дякую тобі, Сереженька, за таку щиру реакцію. Ой, розцокались, вже і пожартувати не можна.
А, ну, проходьте.
А ну руки від неї забери! Я вибачаюсь, досі не звик, що ви одружені. Це у мене останнім часом на автоматі.
Я помру в самотності.
Ну, Захарович, ну ти просто бог рибалки.
Дякую тобі, Сереженька, за ці щирі слова. От, а цього лящика місяць тому впіймав.
Солідно, ну, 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 Захарович, ну майстер, ну.
Дякую, дякую, Сереженька. А от, а це на тому тижні.
Ого, яку щуку витягнув і, і не зірвалась. Ну, ну, ну профі, профі.
Ага. А це два дні тому.
Ого, нічого собі, який короп. Карась? Короп?
Антошенька, збігай, принеси нам конячку.
Ага, секундочку.
За що я його не люблю? За те, що він підлабузник.
Є таке. Захарович, ну ти так людей бачиш, ну наскрізь. Тобі, тобі в розвідці працювати треба.
Yes, of course.
Так, коньячок.
Чудово. Ну, давай, Сереженька. М. Чудо, просто чудо. М. Ну, як добре. Піду щось під'їм.
А, давай, давай, давай.
О, дякую, Сереженька.
Моя тобі порада. Роби, як я. Інакше тобі гайки. Захарович, а є ще фото з рибалки?
Та повно. Іди покажу.
Клас.
Ой, ти мій маленький такий хороший хлопчик. Чи це хлопчик? Що це за хлопчик такий солоденький, а?
Ма?
М? Що?
Це Поліна.
Я знаю. А ти взагалі неправильно дитину тримаєш.
Ма, я знаю, як тримати дитину, окей?
Дитину треба тримати отак, обережненько, під голівку. Будеш іти по кімнаті, вдариш раптом об дверний косяк. І що?
Мама, це все надумані страхи.
Це не надумані страхи. От вдариться дитина голівкою, виросте і м'ясо перестане їсти. Або блоги якісь дурнуваті зніматиме.
Мама, припини, так не можна.
Чи батькам перечитиме. Дю. Ну, сонечко.
Мам.
Я на шуматі.
Що? Ага.
Наталочка. Антон. Сьогодні вашим діткам на двох півроку. Чудовий день. <clears throat> Поки що, по суті, вони тільки не дають вам спати, їдять і какають.
О, так.
Так і є.
Зараз точно себе описав.
Тому Хочу побажати вам терпіння. Тому що терпіння не резинове. Воно може лопнути в будь-який момент.
А ти не лялякай, краще наїдайся, бо невідомо, коли наступного разу поїси. Сухар ти черствий з вусами.
Ну, все, Оля, ти догралась. Треба тобі вправити мізки.
Захарович, не треба.
Дуже я тебе боюсь. О! Гірко!
Так, ну все, стоп. Давайте сфоткаємося.
Так. Оп.
Угу.
Швиденько.
І полетіли, полетіли.
Валік, на добраніч.
Ну, давай. Давай, давай. Давай, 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 сама, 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 давай, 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 не зупиняйся, ну, ну, ну. Що ти?
Ти ж зараза така!
Що робиш?
Хто тобі снився?
Що?
Хто тобі снився?
Ти.
Точно?
Точно.
Ну, добре. На добраніч.
Ну, давай.
Валік, а що я робила в твоєму сні?
Речі збирала.
Та ну тебе.
Ну, давай.
I'm gonna taste your love, that dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every song. Gonna taste your love, I can't get me enough. I'm gonna E A T U, eat you up, E A T U.